Вітаю вас, шановане панство! Ви на кулінарному каналі Будні майстра і сьогодні поділюсь з вами рецептом засоленого фаршированого сала. Можливо, ця ідея і цей рецепт стане вам у пригоді. Нічого складного тут немає, все елементарно і просто. Сало для цього рецепта краще обирати шириною і висотою приблизно шість-сім сантиметрів, довжиною двадцять. В моєму випадку прямокутний шматок, тому працюємо саме з ним. Надрізи для фарширування можливо зробити упоперек або уздовж. Я обрала другий варіант, тому фарширувати сало буду уздовж. Саме з цього боку сала мені потрібно зробити два паралельних надрізи. Не знаю, як ви, а я завжди при виборі сала орієнтуюся на його шкірку. Якщо вона тонка і легко проколюється, то сало буде м'яке і ніжне, а не гумове і тверде. Ось як ви бачите, я зробила вже один надріз, на черзі зробити і інший. І ось погляньте, з одного боку ми маємо два надрізи. Кладу сало на інший бік і в центрі його роблю лише один розріз. В результаті я отримала з одного боку так звану одну розгорнуту книгу, з іншого дві. Ось така конструкція так звана сала має бути. Сало відкладаю вбік і готую начинку. Для цього з невеличкого шматка сала зрізаю шкірку і нарізаю його на довільні шматки. Зелений кріп промиваю, просушую і відділяю від стебла. Мені знадобиться ось така невелика в'язочка. Далі дуже дрібненько подрібнюю його, чим дрібніше, тим краще. До речі, повний опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео. Там ви також знайдете посилання на рецепти запеченого сала і сала шпик. З допомогою блендера подрібнюю шматки сала, які я нарізала раніше. І ось така кремова консистенція має бути. Розділяю подрібнене сало на три частини. В одну частину додаю подрібнений кріп і сіль і з допомогою блендера об'єдную все докупи. При бажанні ви можете додати ще два зубчики часнику. І ось така зелена смачна маса в мене виходить, її вже можна смакувати. Готуємо іншу начинку, до сала додаю сіль, куркуму і гірчицю. Все перемішую.
Дві начинки до сала вже приготовлені, тому готуємо третю. До сала додаю хрін і сіль, все перемішую. Всі ці три начинки, як ви розумієте, чудово поєднуються з салом, тому це буде не тільки гарно, а й смачно. Начинки готові до використання, тому відразу приготуємо і кожух для сала. Для цього поєдную сіль, пахучі трави на ваш смак і вибір, чорний перець, коріандр і копчену паприку. Далі все перемішую, щоб утворилася одна єдина композиція. Наразі всі так звані чорнові роботи я виконала. Тому далі начиняємо сало саме ось так, як ви бачите. Книжку з сала згортаю і притискаю. Залишки начинки видаляю, їх вже можна смакувати з хлібом, а можливо і під чарочку. На цьому етапі важливо гарно все притиснути, або, як то кажуть, спресувати, і видалити залишки начинки. Далі огортаю кольорове сало, так званий кожушок, з солі і спецій. Роблю це з усіх боків, а залишки потім струшую. І ось такий чудовий запашний шматок сала з кольоровими вкрапленнями я отримала, але це ще не все. Загортаю його міцно в плівку і кладу на ніч в морозильну камеру. Якщо вам подобається смак більш просоченого сала, то залиште його приблизно на добу в холодильнику, а потім перемістіть в морозилку. Сало відпочило цілу ніч в морозильній камері, і так як шматок в мене був не зовсім тих розмірів, про які я вам казала, тому його потрібно мені розділити навпіл, щоб потім нарізати на гарні шматочки. Щоб легше було розділити цей великий шматок на дві половини, я попередньо залишила його при кімнатній температурі десь на годину. Якщо у вас інші розміри сала, то ділити його навпіл вам не потрібно. Найкраще сало нарізається практично відразу з морозилки на тонесенькі скибочки. Там же і зберігається. Сало готове до споживання, в ньому вже є гірчиця, кріп та хрін, залишилося нарізати цибулю або часник, всипати тарілку борщу і, не поспішаючи, смакувати.
Якщо це відео сподобалося вам, то поділіться ним з друзями, натисніть на вподобайку, а свої враження і поради залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!